Єлизавета ІІ відкрила парламентську сесію у Вестмінстерському палаці традиційною промовою. Суверен Сполученого Королівства оголосила основні пункти програми уряду переможців парламентських виборів консерваторів на чолі з Девідом Камероном на наступний рік. Поміж обіцянок створення робочих місць, план соціальної підтримки незаможних родин і боротьба з тероризмом. Окрема увага, за словами королеви, буде присвячена відносинам Лондона з Шотландією. Пріоритетним питанням на порядку денному, як і очікувалось, стане референдум щодо виходу королівства з ЄС.
My government will renegotiate
Мій уряд перегляне відносини Сполученого Королівства з Євросоюзом та підтримає реформи ЄС, які підуть на користь усім країнам-членам.
of all member states. Alongside this,
Окрім цього, до кінця 2017-го ми проведемо референдум про можливий вихід Сполученого Королівства зі складу Євросоюзу.
before the end of 2017.
У своїй промові Єлизавета ІІ згадала і про Україну та пообіцяла, що новий британський уряд і далі чинитиме тиск на Росію і наполягатиме на повазі до територіальної цілісності і суверенітету України. По обіді у Палаті громад відбудуться перші дебати, на яких будуть обговорюватися ініціативи уряду Девіда Камерона.